Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. Ось за моєю спиною в сусідки з'явився лебідь. Прибився до двору, не знаємо, що робити.
І ця історія почалася рано вранці, коли до моєї сусідки прилетів лебідь. Так, справжній лебідь, граційний, білий, мов із казки. Але одразу було видно, з ним щось не так, одне з крил не рухалося. Ми припустили, можливо, поранене, підбите, можливо, він більше не зможе літати. Але він не боявся, спокійно ходив городом, оглядався, ніби шукав когось чи щось, а може, просто відчував, що тут безпечно. З однієї сторони, він начебто й не боявся, але близько до себе не підпускав, починав шипіти. Що робити в такій ситуації, куди бігти, ми не знали, адже не так часто трапляються на дачі такі випадки. А ще, коли дивишся в його очі, відчуваєш, що це не просто птах, це символ. Символ чистоти, сили, вірності. Він був тут один. А як ми знаємо, лебеді живуть парами, вони вірні одне одному на все життя. Ну а легенди про лебедину любов – це не вигадка, це те, що ми можемо спостерігати на власні очі. Отож, що робити не знаємо, але зараз щось придумаємо, будемо рятувати. Вже вечеріє і скоро буде темно, тому налили водички, насипали їжі, а завтра будемо розбиратися. І от, дивлячись на це прекрасне створіння, на його грацію, на сум в його поставі, у мене в голові почали звучати ноти. Я не співак, та й не поет, чесно зізнаюся, але те, що я зробив, від серця. За допомогою сучасних технологій, зокрема штучного інтелекту, я створив пісню. Щось придумав сам, а щось запозичив у інших авторів. Я думаю, вони не будуть проти. Я раптом подумав, він не здається, сам собі підтримка, сам собі стіна. Можливо, десь глибоко всередині в нього теж болить, але він стоїть, мовчить і тримається. І тоді в голові народилися слова. Слова прості й чесні, про те, як буває важко, але ти тримаєшся, про біль, який ховаєш, про силу, яка народжується в тиші.
Отож зараз пісня, яку я вам хочу подарувати та презентувати. Якщо вам не складно, напишіть, будь ласка, свої враження. Можливо, хтось із вас знайде у цих словах себе. Можливо, комусь вона допоможе стояти та витримати всі негаразди. Звісно, буває важко. Настільки, що хочеться просто зникнути. Люди не помічають, що ти ледь дихаєш, усміхаєшся, бо треба, а всередині порожнеча, біль і втома. А ти питаєш себе, скільки ще терпіти? Але попри все ти тримаєшся. День за днем, крок за кроком. Бо ти сильніший, ніж здається, бо твоя історія ще не закінчена. Ти не жертва обставин, ти приклад. Для когось ти світло в темряві, для когось надія, що ще можна вистояти.
Собі підтримка, сам собі стіна. Сам себе підійму, як часом десь впаду. Вже кілька років поспіль я все собі сам. З собою ділю щастя, проплакую біду. Сам лягаю спати, з собою прокидаюсь, сам собі порада, сам собі плече. Буває часом важко, та я таки тримаюсь, ховаю міло рани, хоч боляче пече. Хою ділю щастя, проплою, прокидаюсь, сам собі порада, сам собі плече. Буває часом важко, та я таки тримаюсь, ховаю міло рани, хоч боляче пече. Сам собі підтримка, сам собі стіна. Сам себе підійму, як часом десь впаду. Вже кілька років поспіль я все собі сам. З собою ділю щастя, проплакую.
Ну ось такі, друзі, іноді нестандартні ситуації трапляються на дачі.
Поки шукаємо волонтерів, налили води, насипали їжі, і я впевнений, що все буде добре на сто відсотків. На цьому буду завершувати дане відео. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача, бо тут живе добро. До наступних відео.
Сам лягаю спати, з собою прокидаюсь, сам собі порада, сам собі плече. Буває часом важко, та я таки тримаюсь, ховаю вміло рани, хоч боляче пече. Хою ділю щастя, правлою прокидаюсь, сам собі порада, сам собі плече. Буває часом важко, та я таки тримаюсь, ховаю вміло рани, хоч боляче пече, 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 хоч боляче пече.